Таврохама на кожне авто порушника. Втомлені, м'яко кажучи, нечемною поведінкою водіїв, ужгородці оголосили їм своєрідну війну. А саме тим, хто не тільки нехтує правилами дорожнього руху, а й елементарною етикою. Дмитро щодня в рюкзаку носить спеціальні наліпки, які клеїть на авто тих, хто паркується на місцях для інвалідів. Хлопець вважає, займати місця людей з обмеженими можливостями – верх хамства, а приховує обличчя в цілях безпеки.
Саме цю наклеїв дві з половиною години назад, коли їхав, просто тут проїжджав по своїм справам. Дві з половиною години стоїть, всі бачать, читають і, чесно кажучи, думаю, що всі, хто проходять мимо і це бачать, я думаю, що навіть водії, які проїжджають, думаю, що вони це бачать і якісь то висновки для себе роблять.
Чи зроблять висновки водії, покаже час. А наразі на іншій парковці поруч з міською радою два автомобілі зайняли місця для інвалідів. Переконавшись, що авто не належить людям з обмеженими можливостями, Дмитро дарує їм глузливі знаки. Водії, які зупинились поруч, таку ініціативу вітають, хоч і визнають, що паркуватись ніде.
Правила дорожнього руху мають бути для всіх одинакові. Для цього є парковочні місця, інвалідам обов'язково треба лишати місця.
Я б краще став десь далі, знайшов зупинку, вернувся і пішком пройшовся. А так інвалід, якщо нема місця для нього зупинитись, це буде велика проблема. Він не зможе не вийти ніде, якщо так при дорозі.
Як запевняють юристи, покарати активіста за наклейку на машині досить складно. Для цього його потрібно знайти і найголовніше довести, що такою наклейкою була завдана шкода автомобілю.
Справа в тому, що тут нема умислу на заподіяння якоїсь шкоди або на якусь неправомірну дію. Навпаки, така громадська активна робота, вона спрямована на те, щоб дотримуватись закону, не порушувати його. Тому якби відповідальність тільки, якщо буде шкода заподіяна транспортному засобу цією наклейкою.
Чи завдана шкода такими наклейками, ми не дізнались. Власники припаркованих авто так і не з'явились. Однак звичайні ужгородці, що спостерігали за акцією, вважають, активіст нікому шкоди не завдав.
Ну, не думаю, що портять. Якщо вони будуть е- соблюдати правила, то не будуть наклеювати.
А яка там шкода? Я не бачу шкоди, воно поправіме. Шкода там, якщо розбите стекло або щось таке, коло. Ну, абсолютно ніякої шкоди не бачу.
Охочих обклеювати наліпками неправильно припарковані авто в Ужгороді поки небагато, але вони обіцяють, їхніх ресурсів достатньо, щоб робити це роками, до останнього порушника.